Дане відео це ділюся своєю, своїми мотивами переїзду саме в Данію, а не в якусь іншу країну. Звичайно, ми всі країни, в принципі, дослідити не мали змоги перед рішенням виїжджати, і ми так з грубого дивилися на можливі варіанти. Е, перше, ми не хотіли, з однієї сторони, дуже далеко від України, і з другої сторони, ми вирішили, що країни півдня Європи через те, що там досить жарко літом і осінню, ми вирішили туди не їхати. І, бо, бо ми не, не дуже з дружиною любимо спеку. А наші погляди були прикуті до Польщі, Німеччини, е, до цих країн спочатку. Між Польщею і Німеччиною ми проаналізували дві країни. Е, вирішили, що краще Німеччина, тому що вона заможніша. Чули, що поляки часто їздять на заробітки в Німеччину. Індустріальна країна, та і, ну, багато є переваг щодо Німеччини, одна з найзаможніших країн світу. Але дуже багато вже українців туди приїхало. Дивилися ми на останнє відео. Люди дуже довго чекають на житло до року часу. Там параграф двадцять четвертий, щоб отримати навіть до року часу, щоб піти працювати. Ну, довго все, дуже довго, дуже велика бюрократія. Ну, багато недоліків, які нам не дуже подобалися. А щодо Данії мало було інформації. І, але з того, що ми дивилися, негативу такого не було. Сподобалася та інформація, яку ми почули, що Данія мала, має бажання прийняти двісті тисяч українців, але на момент нашої еміграції лише десь в районі п'ятдесяти тисяч приїхало. Тобто плюс в тому, що, мабуть, ще є варіанти з житлом, з роботою. Це нам дуже оце імпонувало. Мінус Данії клімат, як більшість думає, і ми, в принципі, теж так прикидували, що все-таки це північ, Скандинавія, що тут буде холодно, вітряно, але наразі зовсім інша погода. Принаймні, у нас на початок нового року у нас ще не було морозу, не було снігу, і вітри дуже рідко бувають якісь, і це, як правило, вночі, якісь пориви вітру, такі, що трохи чути, що вітер на дворі гуляє. А так взагалі безвітряна погода. Ну і в загальному, з тої, з того, що ми дивилися по погоді, то по клімату Данії, то тут м'який клімат. Зимою дуже рідко мінус буває. І е, Літом, правда, не дуже є велика спека, там тридцять градусів, тут, напевно, рідкість буде для Данії, але двадцять шість двадцять п'ять градусів має бути літом, тому, я думаю, комфортно буде. Навіть хтось в інтернеті говорив, що в Данії клімат такий, що можна сказати, півроку осінь, півроку весна. Тобто ми на це зважили і вирішили, що нам клімат все-таки підходить. Плюс ми хотіли бути біля моря. Данія зі всіх сторін омивається морями. Нам до моря п'ятнадцять хвилин переїхатися і погуляти по узбережжю моря Балтійського. Це теж дуже класно, коли, скажімо, просто хочеш прогулянку зробити біля моря, це, це щось. А, тобто море ми хотіли. Вибрали ось між е, півднем Європи, скажімо так, північчю. Ну, Центральну Європу мається на увазі там Швейцарія, Австрія. Ми щось не розглядали. Дивились деякі відео, ну, щось, ми там були в цих країнах, ну, щось нам туди не дуже хотілося їхати. Бельгія, ми дивились відео, нам не дуже зайшла ця країна, саме як і Нідерланди. Великобританію щось ми не розглядали так далеко, вже не хотіли від України. Ну, вийшло так, як вийшло. Ми зараз в Данії. І я думаю, що ми не пожалкуємо про свій вибір. А ще немаловажно, звичайно, люди при виїзді звертають увагу на те, чи дає країна допомогу. Ми так само звертали увагу, бо Данія – це дуже дорога країна, ну і так як виглядає, що навіть дорожче є, чим Німеччина. Тут на свої гроші приїхати, зняти житло, почати пошук роботи, верніше, почати спочатку виробляти документи, потім вже починати пошук роботи, ну там потрібно декілька місяців, в ліпшому випадку, напевно, з два-три місяці, якщо нема знайомих і завчасно не знайшов роботу. А це все потребує коштів, а Данія виплачує допомогу. Я тут залишу посилання в описі до відео, де можна подивитися актуальну допомогу, скільки виплачує Данія. Ну це, це, це не менше, ніж Німеччина виплачує. Мені так важко сказати в євро, скільки це є. Нам а, вже виплачували, але якось нерівномірну допомогу. Давали в таборі для біженців там один раз, потім в другому таборі дали двічі, різні суми. У нас, на нашу сім'ю, скажімо, з п'яти людей, і то я не впевнений, чи ми вже отримуємо допомогу на дітей. Це порядка семи, напевно, від семи тисяч крон має бути допомога в місяць. Це, це, це сім тисяч крон, сім, сорок дві тисячі гривень. Але майте на увазі, що тут ціни дорогі, продукти значно дорожчі. Тої допомоги, направду, вистачає е, тільки на харчування. На щось більше не вистачить. Е, тому, тому добре мати якусь фінансову подушку, щоб на всякий випадок, якщо якийсь дисбаланс по грошам виходить, то, то щоб було з чого профінансувати несподівані витрати. Ось.
Так що оці всі фактори нас наштовхнули на те, щоб їхати. А, саме одне з головного, що забув сказати. Що ще нам <laughs> в кінці, бо ми теж вагались, та, і в самому кінці ми ще давай подивимося. Е, чули, що є такий рейтинг країн по щастю, тобто складає, не знаю, хто цей рейтинг, але він є в інтернеті, можна його легко знайти кожного року, та якби публікується, і країни по рівню щастя самих людей. Ну і Данія на другому місці після Фінляндії, і вона взагалі в перших, першій трійці вже дуже-дуже багато років. А це теж зіграло, можливо, навіть і ключову роль вже в кінці, як ми вирішували, куди їхати. Це така інформація ніби банальна, але з однієї сторони і цікава. Ось чому ми опинилися в Данії.